Трускавець за кілька годин до Нового року. Друзі, всіх хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб ви у Трускавець їздили не лікуватися, а тільки на відпочинок. Щоб було за що, було з ким. Бажаю вам всім міцного здоров'я, миру, добра, щастя, ну і, звісно, перемоги. Ось тут, бачите, такі афіші є від кінотеатру «Злата», можна сходити ввечері на один із сеансів, є також і для дітей. Зараз, бо дітей канікули, так що приїжджають, бачу, переважно навіть із дітьми на відпочинок у Трускавець. На новорічні свята приїхало людей трішки більше. Я не кажу, що Трускавець заповнений, можливо, десь на 50%. Пишуть в коментарях, що взагалі готелі зараз заповнені на 70%, ну але це я не кажу про всі готелі. Ви знаєте, що там є такі, як Трускавець 365, можливо, ті дорожчі готелі, то вони заповнені більше. Можливо, навіть 365 заповнений і на 100%. Так само і Кристал, там людей побільше. Ну, звісно, є такі готелі, що менше мають людей, і є санаторії, які мають людей зараз менше. Ну, але це, бачите, реалії такі сьогодення. Війна, друзі, ціни високі. Бачите, в грудні місяці взагалі було дуже мало людей. Трохи приїхали вже ближче до Різдва, ну, зараз до Нового року приїхало трохи більше людей. Не знаю, друзі, чи ви бачили вже в соцмережах, дуже багато є відео, як виглядає зараз прифронтовий Харків. Це просто капець, я не знаю. Якби так Трускавець світився, то тут би точно було дуже багато людей. Просто люди би приїжджали просто фотографуватися на фоні оцих всіх гірлянд, цього світла, скільки є в Харкові. Ну, дійсно приємно вражений. Чому міста-курорти так не можуть виглядати, я не знаю. Багато бачу вже коментарів, люди писали, що могли би придумати щось у Трускавці, якісь цікавіші локації, щоб дійсно приваблювали людей сюди, і тут би було набагато більше туристів. Приємно мені, друзі, бачу, всі вітаєте вже цілий день, пишете в коментарях з наступаючим Новим роком. Я вас також всіх ще раз вітаю. Вже завтра буде відео, напевно, нове, вже з 2026 року. Вчора бачили, ну, сьогодні відео вийшло в мене на каналі. Оксана Білозір приїжджала у Трускавець. Вчора вже був, і знаєте, заключний анонс концерту, ну і концерт в Палаці культури Шевченка у 2025 році. Завтра вже буде Іво Бобул 1 числа. Ну, звісно, він на бювет не приходить, тому анонсу концерту, я думаю, що ніякого не буде. Ну, але бачите, перед Новим роком все працює. Різдвяний ярмарок працює, ще резиденція Святого Миколая на місці, ялинка світиться. Тільки що увімкнули вуличне освітлення, а так до того було трохи темно. Люди гуляють.
Сьогодні всі ресторани будуть зустрічати Новий рік, також в готелях, санаторіях є свої святкові програми. Десь вони будуть коштувати трохи грошей, десь вони входять у вартість відпочинку. А є деякі санаторії, що взагалі ніякої новорічної програми немає. Люди змушені шукати самі. Ось там реклама є диско-клуб «Шайба», також ресторан «Таверна». Ну, ми зараз туди підемо. Ну, але в Трускавці, знаєте, діє комендантська година. І тому до 5 ранку, якщо будуть десь святкувати, то всі змушені святкувати до 5 ранку, бо комендантська година. Колись, можливо, люди би скоріше розійшлися, а тепер змушені будуть святкувати до 5 ранку. Мінімум. Можливо, й довше. Чую, що біля бювету зараз ще продають квиточки на концерт. Ну, завтра Іво Бобул, 2 січня буде Михайло Грицкан, а 3-го, здається, Роман Скорпіон. Так що, ну, невисокий сезон, але люди трохи є. Так що в Палаці культури Шевченка точно людей трохи буде. На Іво Бобула завжди аншлаг. Чи навіть в низький сезон він приїжджав якось 24 чи 28 листопада, не пам'ятаю вже, яке це було листопада, але це був листопад, я був на концерті. Повний зал, друзі, був повний зал. Спочатку бачив на Карабасі квитки не розкуплені, думаю, як там буде концерт, але перед самим концертом дуже багато людей прийшло і розкупили практично всі квитки. Вчора було приємно зустрітися на анонсі концерту з підписниками каналу Truskavets Travel. Зробили навіть селфі, мені дуже приємно. Вам окремі вітання із наступаючим вас Новим роком. Ну і тепер майже на кожному анонсі концерту, який я знімаю, хтось підходить з підписників каналу і дякують за контент, який я знімаю, бо люди, знаєте, приїжджають сюди на тиждень, два, ну хто наскільки. Закохуються в це місто, полюбляють це місто, приїжджають неодноразово, але потім їдуть все ж таки додому і завжди їх душа болить, як там Трускавець, що там відбувається. А так завдяки каналу Truskavets Travel, завдяки взагалі блогерам, які тут знімають Трускавець, вони бачать, що відбувається, ну і душа заспокоїться, особливо пише, що дуже класно подивитися відео в вечірній час вже, коли все поробили, лягаєте спати і ще включаєте телевізор чи там смартфон і дивитеся свій улюблений Трускавець. І зараз великої кількості людей на бюветі немає, бо сьогодні в Палаці культури Шевченка ніхто не співає, відповідно анонсу концерту тут також немає.
До української сцени чудовий для нашого святковий концерт завтра, 1 січня, новорічна святкова програма.
Ну і зараз новорічні свята, різдвяні свята, люди переважно приїжджають відпочивати, а не лікуватися, бо зараз ціни вищі.
Другого заслужена артист України Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з новорічним святковим концертом 100 тисяч кроків.
Хто приїжджає лікуватися, то зазвичай вибирає сезон трохи інший, коли все дешевше і менше черг, менше натовпу.
Третього Роман Скорпіон в супроводі шоу Балету з новорічною святковою концертною програмою 5-го володар титулу «Голос країни», талановитий співак, композитор, музикант Павло Табаков запрошує на свій сольний концерт.
Чуєте, Роман Скорпіон буде 3 січня. Павло Табаков 5 буде.
6-го Олександр Пономарьов та Михайло Хома з новорічним святковим концертом. І ще раз нагадую, завтра для вас співає Іво Бобул.
Ось так виглядає бювет. Хоча всередині в бюветі, друзі, люди, бачу, зігріваються, бо зараз мінус 7 на курорті. Мінус 7, і бачу, пишуть в коментарях, що в Харкові дуже багато снігу випало. Я думаю, що зараз сніг взагалі по цілій країні. Ну, в Трускавці не так багато. В Східниці трохи більше. В Карпатах, думаю, ще більше бачив там. Буковель, то там, ну так, снігу небагато, але там снігові гармати спрацювали, ці системи, та й снігу дуже багато. І вже відкрився Буковель, відкрився Плай. Поки що у Бориславі ще не чув про відкриття. Ну і бачу, сьогодні навіть працює магазин Карлсон, магазин солодощів, східних солодощів на другому поверсі. Бачу, музика грає. Ну, а ми йдемо, друзі, вверх по сходах. Колись, пам'ятаєте, тут було завжди дуже багато людей. Коли працювали санаторії верхнього бювету, тут завжди дуже багато людей ходило, тут багато чого продавали на цих переходах. Дуже багато людей, особливо, ну, вдень. А ввечері вже так не було багато, а вдень то тут торгівля йшла дуже жваво. Зараз підійдемо до ресторану «Таверна», там, бачу, написано навіть, коли буде святкування Нового року, з якої по яку годину. Не знаю, скільки коштує там, потрібно було взнавати, скільки новорічна ніч коштує. Ну, тут жива музика, тут завжди кожний день жива музика там з 19 до 23, а новорічна ніч буде аж до 5 ранку. З 22 почнеться святкування Нового року і до 5 ранку. Бачите, є тут страви на мангалі, ну все є. Ліворуч від нас знаходиться готель «Весна», дуже близько до центрального бювету. І ми виходимо на вулицю Суховоля і також вулиця Героїв УПА. Ну, ми зараз підемо вниз, покажу ресторан Гендельпляц ще. Запитували в коментарях про нього. Там також святкування Нового року буде відбуватися. Ну і вечорами там дуже гарна літня тераса влітку. Там завжди була жива музика, було дуже цікаво, багато людей було. Бачите, навіть ще прикраси працюють, золотий вік. Я так думаю, що в звичайних містах вже такі магазини, напевно, не працюють під самий Новий рік, а у Трускавці працює все. Все, і навіть сьогодні бачив 17:00, от і коли я йшов, продуктовий ринок, ще було дуже багато людей біля продуктового ринку ще працювало. Зазвичай вже в такі години продуктовий ринок не працює.
Тут гарно підсвітили гірляндами, тут соляна печера, а це ресторан Гендельпляц. Також будуть святкувати сьогодні тут Новий рік. А це, друзі, корчма Паляниця. Подивіться, гарно світиться. Також готуються до святкування Нового року. А це вже ресторан Дольче Віта, також гарно світиться. Знаходиться в самому центрі, житловий комплекс Люкс. І ми прямуємо, друзі, в центр, там де Вишнівка, де, знаєте, Львівська майстерня шоколаду. Пройдемось туди, подивимось, скільки людей, чи там на Вишнівці, можливо, черга якась є. Ну, завжди ввечері Трускавець цікаво виглядає. Коли не прийдеш, все завжди по-іншому. Там якийсь концерт може бути, там ще щось цікаве. Можливо, якась ярмарка буде біля готелю Трускавець 365, як було на Різдво. Дуже класне відео в мене є на каналі, друзі, як виглядав різдвяний Трускавець. Ну, а зараз вже як виглядає передноворічний Трускавець. Знаєте, дуже холодно. Вітер сьогодні і мінус 7. Практично цілий день тримається мороз. І дуже холодно. Не знаю, друзі, якщо ви десь відпочиваєте в Трускавці, напишіть, як в ваших готелях, чи не холодно, чи в санаторіях. Це Майдан Кобзаря, Міротель, музей художника Михайла Біласа. А ми йдемо на вулицю Тараса Шевченка. Ліворуч від нас вілла Клюберг і ресторан внизу. Влітку все набагато краще виглядає, знаєте, працюють літні тераси. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачимо, тут дядько Сем ще працює, майстерня карамелі працює, ну і вишнівка також працює. П'яна вишня, ми кажемо вишнівка. А у Буковелі, в Яремчі там дика вишня. Ну, люди гуляють. Не знаю, хто де сьогодні святкує Новий рік. Ось це львівська майстерня шоколаду. Вілла Анастасія, тут львівська майстерня мило, також товари з Індії. Гарно підсвічуються. Фонтан у Міротелі, бачите, накритий таким куполом. І також там є підсвітка.
Оце сам Міротель. Сьогодні там буде святкування Нового року. В інтернеті було, що 20 тисяч з однієї людини потрібно заплатити, щоб потрапити на святкування Нового року відпочинковий комплекс Міротель. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі вже в новому році. Всім па-па!